Плавні, так? І ми, ну, зараз же дискусія у нас відновлювати, да, чи не відновлювати Каховську. Але от і часто люди раніше звертають такий термін, да, раніше. І, ну, мене це як професійно, бо я завжди треба уточнити, що значить раніше було. Тому що і от якщо, ну, часто раніше це дитинство моє, так? От було от раніше. Дехто може до покоління там батька чи де, але ж ми як науковці, то ми знаємо, що раніше. І от коли вже Січ була приєднана остаточно і південь України до Російської імперії, то вони ж почали і будувати флот, розвивати, да? Там Херсон і так далі. І де брала сировина для цього? Саме в Лузі. І її бралось не 20 деревинок, а величезна кількість її вирублено було. Масова виробка. І про це ми вже просто от тільки в історичних джерелах можемо, або ще як в таких розповідях, да, вже в фольклорі. Тому тут великий...
Ну, а там навіть дуби росли, навіть дуби у плавні, це казка Великий Луг, щоб ми всі розуміли, да, це комплекс плавнів. І
От, до речі, як він виглядав? Може, знаєте, як воно було?
ну, це ж, звичайно, це, дивіться, це якраз, якщо сьогодні близько до цього можна побачити, то це гирло Дніпра.
Це ж не був луг так просто, це озера і луг. Гирло Дніпра.
Так, це там, де ми побачили, якщо аерозйомки ми часто бачимо, величезні такі масиви і дерев, там, і там луг є, очерет, і протоки оці різні, річечки, які впадають.
Очерету.
Ми бачимо абсолютно таку дельту, як кажуть, да, дельта чи гирло, а Великий Луг – це внутрішнє, її ще називають внутрішня дельта.
Внутрішнє, так, це розширення таке велике.
Так, і якраз там кінські плавні, ну, те, що ми зустрічали, і нам інтерв'ю давали наші респонденти, це про кінські плавні, базавлуцькі плавні, які були, і вони всі поєднані були такими протоками із Дніпром. Тому, наприклад, те, що ми сьогодні можемо...
Це був більше водний світ.
Так, це абсолютно водний світ, да? І люди, відповідно, регулювали своє життя по цих знаннях. І ось найцікавіший момент, що діди, які нам розповідали, чому я кажу діди, це вони, там така пошана, ми зустрічали до чоловіків от старшого віку, які були мисливцями, рибалками відомими. Тобто це люди такі дуже рухливі, вони 80-90 років, він ще на човнику своєму щось, він навіть зараз, ну, навіть до, будемо казати, окупаційний оцей період, і на лівому березі вони випливали у Там Каховське_водосховище, і ті, що старші, то весь час жаліли, кажуть, та хіба це вода, хіба це вода, да? Тоді чиста вода, тоді так.
Бачите, спосіб життя їхній зумовлював ще й фізичний стан їхній добрий.
Так, да, правильно.
І плюс харчування, я так розумію, мабуть, високобілкова оця риба, як засвоюється ж краще, то, мабуть.
Да, да. Ну, після цього ми ще, може, поговоримо про ці аспекти культурного цього ландшафту там.
Угу.
Я додам, бо все-таки <laughs> як виглядало тут цікаве питання, воно і складне, тому що чітко ми не можемо сказати як, тому що його такого стабільного на довгий період часу не було. 5 років, так, ну, річка Дніпро, так пливло щось, більше снігу випало, течія збільшилась, поміняло, змінила річка, змінив той рукав, і таким чином воно змінювалося.
Мінливе все.
То утворився острів, потім його могло розмити, а якщо там гарно виросла рослинність, то крепше той острів був надовше.
Угу. Угу. І це, мабуть, якраз зумовлювало те, що от січі там були розташовані, що тільки місцеві могли знати ці проходи, бо воно постійно все мінялося. Я читав, що навіть існували плавучі острови велетенські очерету, які переміщались в
Да, да.
Так.
певний час. І от, допустимо, кораблі проходили, а турецькі галери не могли знайти чайки, бо вони уходили, острів задвинув цю протоку, і вже нема.
Якщо ми уявимо, що це 20 кілометрів десь, так? Якщо, наприклад, від берега 20 кілометрів плавні от такі йшли від Дніпра,
Ну, ширина 25 найбільше, да, дивився більше.
то якраз ми 20-25 кілометрів, то ми ж і при тому, що рослинності дуже багато, дуже багато, там це явір, осокір ріс, дуб ріс, хоча дуб трішечки, кажуть, покручений був і ніби м'якше дерево, от, місцеве населення.
Угу. Ну, то що вологість то більше була.
Так. От, то можна уявити, що це, ну, величезний такий простір, в який, ну, ти заховаєшся, тебе ніхто ніколи там не знайде, ти на тому як каюку.
Важкопрохідні такі хащі.
Так. І, наприклад, ну, є така, існує, ну, місцеві розповідають, ми так і не знайшли того, хто очевидець цього, але розповідають, що така ситуація була, що під час Другої світової війни багато населення ніби там ховалось, а один дід так довго там перебував, так довго перебував.
Угу.
І коли він уже вийшов, війна закінчилася, а він думав, що це ще йде війна. А це вже було декілька років після перемоги.
Угу.
<laughs> Тобто він там просидів.
Оце заховався добряче, да.
Так. Хоча з іншого боку, ну, багато місцевого населення розповідає, що, ну, жити там не зовсім можна, бо там дуже багато мошки, оці комарі були, дуже це, і тим більше, коли вода, розливиці були, так, то декілька років, ну, ми ж знаємо, там 3-4 роки там повінь відбувається.
Комарі оці.
От, тому ясна річ, що постійних мешканців там не було, там були якісь окремі там, ну, пастухи жили на літо, переселялися, там, рибалки там більше перебували.
Угу. Сезонно більше.
Але це не означає, що це люди, а люди жили біля плавнів, вони збоку проживали і, ну, трішечки на підвищенні, але їх також затоплювало. І саме цікаво, ми питаємо, чому ви не вибираєте краще місце, щоб не в місці затоплення? А вони кажуть, а що тієї хати? От вона ж глиняна, вона з очерету, каже, все місцеве тут, ми все це зробимо, ми його відремонтуємо, каже, а такої краси і такого багатства ти ніде не знайдеш, ніде не знайдеш.
Розмаїття такого. Угу.
А потім, коли їх уже переселили, коли вони були на вищих місцях, вони казали, а води немає, каже, зробили Каховське_водосховище, нас переселили на високий берег, каже, води нема, вона солона, вона погана. Каже, і ми тепер втратили абсолютно все. Тобто життєвий світ, чому, наприклад, ще нам завжди казали, що вони там розводять свої, там, стогнуть про те, їм же ж дали все, електрику, водопровід.
Угу.
А давайте запитаємо, чому ні один старожил там, ніхто не сказав, що це було добре. Так? Хоча молодь, яка на той час, там, кому було там 18, можливо, років, то молодь це легше сприймала, вони хотіли нового, тим більше ми ж знаємо, що паспорти в той час не давали, так?
Угу.
А тут ще є можливість поїхати на будівництво там десь, так, і вони могли вирватися із села. То для молоді, да, але і зараз навіть ті молоді, які сьогодні старі, в них ота генетична пам'ять існує, і вони сьогодні повертаються до того, і багато хто говорить, що це була така катастрофа для місцевості.
Ну, я теж додам, що ми їздили от по узбережжю, там, де можливо було доїхати, записували там якихось очевидців з Великого Лугу. Вони всі, от хто старі люди, вони всі кажуть, що краще було б плавні. А тому що ми стикнулися з таким цікавим когнітивним, як то кажуть, чи як це сказати, дисонансом таким, що люди, які звикли, наприклад, до якоїсь парадигми існування своєї реальності, вони от існують, вони звикли, що існує водосховище, що від нього те-та, те-та можна отримати і очікувати. І вони якось існують, і людям дуже складно перемкнутися, уявити, як воно було, або послухати там старих людей, вони на них рукою махають, там, наче, ну, так краще, бо вони просто от звикли і все. Сила звички, вона настільки от потужна, що
Ну, тут не тільки ще й звичка, а й умови. От, що значить води було повно, да? От пишу. Ти ж пішов метр, півтора, криничка, сам витягнув і ти все, у тебе є вода. А коли тебе на гору виселили, там, то це кринички 20, це там скважини, там, ну, там 30, 20, і скважини одна на село, і водопровід, це тоді цивілізація була.
20 метрів. Ну, у нас
Але звичка – це також дуже важливо, тому що, от дивіться, якщо ми подивимося вже по звичках місцевого населення, яке сьогодні втрачало той ландшафт, коли Каховське_водосховище відійшло, наприклад, біля Нікополя, так, от повністю відійшло, і люди виглядають із своїх вікон, а там уже пустеля. І перший момент це Це були, ну, страшний сум і відчуття катастрофи.
Ну так, воно спершу виглядає начебто жахливо, але потім от ми їздили через, по-моєму, 2 місяці десь, там вже нормальний ліс зелений піднімається.
Тасой. То ж змінило. Я думаю, що і у людей цих також, я думаю, і у людей також змінилось це ставлення, але цікаво, що я відкрила сайт, на якому, який так і називався, там «Нікопольці прощаються з Каховським водосховищем» і виставляють фотографії, там фото виставляють усього там, де вони перебували вже на цьому морі. От. Але справа в тому, Костянтин Сушко, письменник місцевий, там ще й пише і говорить про те, що каже, чого ви страждаєте, каже, а ви можете уявити, що нам, як нам приходилося відчувати оцю територію, коли нас просто знищено було.
Угу. Так, ми з ним спілкувалися колись.
А тут все відновиться, каже, не переживайте, це відновиться.
Якраз пан Константин, ми з ним писали теж інтерв'ю, він згадував, що, каже, люди божеволіли, коли плавні в пень рубали.
Да?
Він так оце і казав, що насправді це була велика трагедія.
Це якщо встигли ще вирубати.
Якщо встигли, да.
Так
Багато де дерева ще стирчали.
Да.
ми в нього брали інтерв'ю, він же ж очевидець
І хати не встигли вивезти.
Угу.
цих подій. Він каже, що якраз у їхньому селі на Херсонщині, так, каже, не тільки змінилася ситуація ось така, ну, екологічна, а ще й моральна. Каже, чомусь стало більше різних злочинів. Каже, абсолютно, каже, ці діти, які звикли, виходили і бачили широке таке різноманіття, раптом вони побачили знищене, вирублене все, каже, що це впливало навіть на поведінку.
На психоемоційний стан однозначно.
Це стрес, да, це стрес. Стрес отримувала природа на той час, стрес отримала людина. І от оцей момент стресогенності, от він настільки нас поєднує із природою, що ми навіть не усвідомлюємо, настільки це все близько сьогодні. Да? Ми ж знаємо, як на нас природа впливає. Живи, у тебе вікно виходять, наприклад, сосни, там, чи річка виходить, або, наприклад, там, ти дивишся вікно-вікно, да, там, чи джунглі якісь.
Кам'яні джунглі. Угу.
Тобто це все відповідно.
Кам'яні, да.
А і щодо того, що це, що стереотипів оцих, так, і звичок. Наприклад, був такий приклад, це Нова Англія у Америці, регіон такий, так?
Америці. США. Угу.
І там знищували дамби. Там якраз був, коли цей рух почався по знищенню застарілих дамб, знищували дамби. Ну, і виясняється, що виходили навіть з протестами місцеві мешканці, які казали, що ви знищуєте дамби, дамби – це свідок мого життя.
Так.
Вони переживали, вони там протести.
Реліквія.
А потім один із представників корінних народів Да, це ж корінні народи, які там, вибачте, колись винищили, сказав, каже, а нас, каже, колись ніхто не питав.
Ну так. Індіанці які. Угу. Ніхто не питав.
Ніхто не питав, коли нищили не тільки життєве середовище, там і нас самих. І от дослідник, який про це повідомляє, каже, що подивіться дійсно на оцю силу звички. Так? Тобто нам можна нав'язати звичку будь-про що. Для чого нам повернутися і бачити оцю культуру і культурні оці артефакти? Щоб ми не просто жили за звичкою, щоб ми просто побачили, яке різноманіття, багатоманіття ми маємо, яке багатство, да? І щоб скористатися правильно ним, щоб це не просто нищити, щоб це не просто сьогодні, наприклад, от, екологи кажуть, що коли Каховська ГЕС зруйнувалась, також це отримався ще один стрес після того першого.
Ще один стрес, так, звісно.
Але зараз а природа адаптується, зараз потихеньку вона адаптується, і ми побачили наслідки адаптації. І якщо зараз знову почати такий, це буде безповоротна вже ситуація.
Це наступання на граблі.
Так, це та сама історія.
Ну, та сама історія, і тут же ж ті, хто за відновлення, вони прісна вода, так? І саме ця ж вода постачалася на зрошення і на ті села, де більше в степу будувалися, да? Тому що, якщо ми говоримо про Плавні, це Великий Луг, і це Дніпро, це значно менша територія, а то значно ширше. І вони з них, да, виходив в них для цієї території це трагедія. Але ж коли побудували ці канали, вони ж відкриті були способи. І коли ми почали досліджувати, випаровування.
Випаровування колосальне. До речі, пан Сушко і казав, що до 40% об'єму води Каховського водосховища просто улітало в повітря.
А зараз температура ж підвищиться, воно в ці роки останні ще більше, мабуть, випаровувалося.
А, і, до речі, ще цікаво, що я як еколог теж скажу, що от багато на каналі навіть пишуть на нашому, що от все, там зміниться клімат, бо Каховка вона впливала, це ж водна поверхня, випаровування, все.
А, да, випаровування.
А я пишу, а люди наскільки от, ну, мислять, як так, знаєте, плоско. Вони думають, що от якщо вода, от, площа випаровування води така, буде випаровуватися певна кількість. А ліс, він випаровує набагато більше. Я їм пояснюю навіть на пальцях, на скажу, пластинки лістові, об'єм пластинок лістових дерев, тих, що будуть рости трави і очерету, він буде в трильйони разів більше, ніж об'єм просто зеркала води того, звичайно. І кажу, насправді, чому джунглі Амазонії, там ще і джунглі Конго, річки, вони дуже впливають на світовий клімат, а наші фактично джунглі, да, вони впливають на локальний клімат дуже сильно.
Ну,
І раніше дійсно клімат був в південній Україні інший. От мене навіть дід, він в Криму жив, він завжди казав, що опади були якось більш стабільні, там, наприклад, прогнозовані. Там.
ну да.
Все було якось. А каже, пустив оцей північно-кримський канал, він каже, от він завжди згадував дід, що от змінився клімат в гірший бік набагато. Каже, в Криму раніше клімат був кращий набагато.
Ну, бо він до каналу жив у Криму, він це бачив.
Так, він жив до каналу, до Каховки, так.
А якщо б він приїхав з іншої місцевості в Крим, то канал для нього це і так, як розповідали.
То он знову ж таки звичка, оця парадигма існування.
Звичка і пропаганда. Да? От це позитивно, бо вода пішла, ви рис можете вирощувати і так далі.
Бо вода, да. Да. І люди дуже легко вірять цій пропаганді і самі, ну, критичне мислення, на жаль, не притаманне людям, його треба виробляти і над цим працювати над собою постійно.
Ну, да.
Да.
Ну, на кінець, тільки ж я скажу таку фразу. От ви почали ну, таку, ну, розмову. Ми говорили про плавні, про більше те, що стосується Дніпра, те, що було втрачено до будівництва Каховської ГЕС і зараз. І от питання ваше було перше – забезпечити південь води. Да? І от для цього треба от відновити Каховську, бо і ці всі канали і так далі. Але це все старі вже технології. Ніхто ж зараз, от я ніколи не чув, щоб можна по-іншому забезпечити південь, цим самим аміак, виробництвом нове, яке потрібно, враховуючи те, що зараз світ переходить на нову промислову революцію, де зменшення СО2 і так далі, і Україна відстає, тому що ми не знаємо, які там умови, як це рахувати, ті всі квоти. І зараз на державному рівні нас це не займається, не піднімається. То якщо ми побудуємо цю гідростанцію, відновимо, а не вийде так, що враховуючи ще й те, яку вона екологічні шкоди занесе. І таким чином електроенергія, вироблена цією станцією, буде вже впливати на додатковий податок на продукцію. Тому потрібно вихід зараз із проблеми, це обговорення, різні точки зору науковців, людей і так далі. Тобто цю справу, що ви почали, це потрібно продовжувати.
Ну, да, нащо вертатися 100 чи якогось століття, якщо можна користуватися сучасними методами генерації енергії.
І те саме сільське господарство, так? Це зрощене, але ж є сільське господарство зараз технології так зване вертикальне, коли в теплицях і повністю замкнений цикл. І там вологи треба, але електрика треба більше. Південь, сонячна електростанція може себе це забезпечити повністю.